Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад 17 років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі «Юрист дома».
Юридичний привіт всім! Мене звати Юлія Іськова і ви на каналі «Юрист дома», де ми розбираємо цікавенні теми з авторського права. Все. Наша тема про строки охорони майнових прав. Це якось так складно звучить, але давайте я розкажу вам простою мовою, як я це люблю і як ви вже всі звикли. Ми говоримо про авторське право і суміжні права, але ці права не вічні. Все, що охороняється безстроково і діють безстроково ці права, це коли ми говоримо про немайнові права. І ми розбирали цю тему в минулих відео. Отже, немайнові права діють безстроково, а майнові, ті, що пов'язані з грошиками, економічною вигодою від використання певними способами, про що ми теж говорили в інших відео, вони мають певний строк, строк чинності прав. І тому для того, щоб зрозуміти, чи можете ви взяти чужий твір, який ви хочете взяти для того, щоб використати, чи можете ви це зробити вже зараз і безкоштовно, тоді, коли строк чинності закінчується, а твір стає суспільним надбанням, коли вже не потрібно брати якісь додаткові дозволи і не потрібно рахуватися із нащадками, а також це головний компонент того, що це можна взяти безкоштовно. А якщо у нас строк чинності прав ще не закінчено, тобто не завершено процес збирання винагороди, то є певні моменти, і ви повинні заключити договір, ліцензійну угоду, наприклад, і виплатити або в безоплатній формі, все залежить від того, як ви домовитесь з авторами, правовласниками чи спадкоємцями. Отже, давайте поговоримо про ці строки. Вони в кожній абсолютно країні можуть бути різними. Але від чого залежить взагалі формування цих строків? Є міжнародні угоди, конвенції. В нашому випадку Україна, вона приєднана до майже всіх ключових міжнародних конвенцій, які регулюють питання інтелектуальної власності, в тому числі авторського права і суміжних прав. За це у нас відповідає Бернська конвенція, в тому числі. І тепер умова, коли в конвенції вказано строк, який не можна встановлювати нижче, ніж, а кожна країна може його Покращувати, збільшувати. Наприклад, строк мінімальний 50 років, а наша країна взяла 70 років для того, щоб регулювати це в національному законодавстві. Отже, Закон України про авторське право і суміжні права чітко визначає строки охорони майнових прав щодо авторського права. Це все життя автора, поки ви автор, охороняється протягом всього життя, і 70 років після смерті автора. Як обчислюється цей строк? Цей строк обчислюється з 1 січня року наступного за роком смерті автора. Тобто, наприклад, щоб було зрозуміліше, у 2024 році автор помирає, з 1 січня 2025 року вираховуємо 70 років. Тобто в 2095 році вже буде твір передано в суспільне надбання. Але шукаємо, звичайно, інформацію дуже детально: рік, дата, місяць. Тут така тепла <laughs> дуже погода. Якщо я трошечки бліда, блідо-блакитно-синя, то це вам не здалося. Тут таке дубарео просто. Особливістю ще є те, що якщо в нас є співавтори, якщо автор не один, якщо співавторів декілька, як тоді вираховується строк обігу ось цих всіх майнових прав? Вираховується від смерті останнього співавтора. Якщо ми говоримо, наприклад, про аудіовізуальний твір, ми знаємо, що за нашим законодавством українським там 5 співавторів, і ми будемо визначати цей строк з уже смерті, року смерті, дати смерті останнього співавтора. Шановна асистент цієї зйомки, пані Марія, а ви можете якось, не знаю, задовольнити всі мої потреби по райдеру?
До побачення.
А райдер?
Райдер.
А райдер?
Я знаю слово райду, райдер не знаю.
Якщо, наприклад, твір оприлюднюється частинами, наприклад, розділами чи томами, то тоді кожна ця оприлюднена частина з моменту оприлюднення вираховується знов-таки строк чинності за життя автора і по кожній цій частині 70 років після смерті. Зрозуміло, так? Тепер про посмертно реабілітованих. Як вираховується строк про посмертно реабілітованих? Зараз перепишемо ще раз. Для творів посмертно реабілітованих авторів вираховується строк з 1 січня року, що настав після такої реабілітації. І також триває 70 років після смерті. Якщо твір не був опублікований протягом 70 років з моменту створення, то майнові права на нього припиняються. Це важливо знати.
І особа, яка вперше правомірно оприлюднить твір після закінчення строку чинності майнових прав, отримує рівноцінну охорону майнових прав на твір. І така охорона триває 30 років для наукових та критичних творів або 25 років для інших творів і обчислюється з дня першого правомірного оприлюднення. Так, з авторським правом розібрали. Соберись, соберись! Тепер говоримо про суміжні права. З суміжними правами все дещо інакше. Вони не можуть вираховуватися як з авторським правом протягом життя автора, тому що авторів у нас немає. У нас є виробник фонограми, відеограми, виконавець та організація мовлення. Тож, у нас немає авторів, а є певні юридичні або фізичні особи, які створили ці фонограми, відеограми, передали через організацію мовлення або здійснили виконання. Тому вирахування оцього строку відбувається дещо інакше. І, будь ласка, не плутайте, не кажіть, що потім після смерті когось ніхто не помирає, просто втрачається власне той строк, який законодавчо визначений. Отже, у нас строк 50 років. Тобто, здійснили виконання – 50 років. Фонограму записали – 50 років. Відеограма і передача організації мовлення – все по 50 років. Так дійсно буває, що ще за життя артиста або виробника фонограми буває таке дійсно, що ось вже ці права переходять в суспільне надбання. Так дійсно буває, тому піклуйтеся про те, щоб за ці саме 50 років було максимально вигідно вам користуватися цими правами, оформлюйте договори і беріть всю необхідну винагороду за таке використання. Сподіваюсь, що вам було цікаво та корисно, і знов-таки повторюся, що авторське право та суміжні права мають строки чинності. Вони стосуються лише майнових прав, не майнові права, тобто називатися автором, використовувати свій псевдонім чи створювати щось анонімно і так далі. Це охороняється безстроково. І за порушення цих прав можна судитися, і є успішні кейси щодо цього. А от майнові права мають певні строки. І коли вони закінчуються, твір переходить у суспільне надбання. Суспільне надбання означає, що ви можете використовувати без згоди, без оплати, але із зазначенням імені автора або виробника фонограми, відеограми, виконавця або передачі організації мовлення. Все. Я так змерзла. Дякую всім, що подивилися разом зі мною це відео. Дуже вдячна і тому прошу, підпишіться на цей канал. От прямо зараз, зараз підпишіться. Коментуйте. Дуже цікаво знати ваші реакції і формувати нові теми. Ставте вподобайку цьому відео, якщо було цікаво та корисно. А якщо вам потрібні якісь мої персональні консультації, розгортаємо це відео детальніше, там є всі соцмережі, пишіть, і я відповідаю усім.